Обдерті стіни, поламаний спортінвентар та асфальт під ногами. У таких умовах не один рік доводиться бавитися дітям із прилеглих до вулиці Чорноморської будинків. Кажуть, місця для ігор справді достатньо, але умови таки бажають кращого. Бо через відсутність нормальної огорожі м'яч постійно вилітає на дорогу, а під ногами бите скло та недопалки.
Я би, наприклад, хотів, щоб тут зробили. Просто тут курять, п'ють, неможливо грати, і тут стекла дуже багато. Можна собі коліна розбити, м'ячик може пробитись. Але треба, щоб зробили тут трубу, щоб сітки зняли ці.
По бокам сітки вище натягнули, а то може і так копнути, що м'яч вилітає на дорогу і машина переїжджає ті м'ячі.
Допомогти дітям взялася туристична агенція «Горящих путівок», що на вулиці Городоцькій, 181. Її директор Тарас Антонів каже, уже з наступної бамбарбії, коли путівки будуть продаватися за наднизькими цінами, 10% від отриманих прибутків обов'язково віддадуть на облаштування майданчику. Для цього разом з групою активістів він організував акцію «Я юний чемпіон».
Суть акції полягає в тому, що ми хочемо облаштувати площадку, яка знаходиться на вулиці Чорноморській, 12, біля лялькового театру. І на цій площадці зробити таку для футболу, для баскетболу, щоб було відповідне покриття, ворота, там, кільце, бруся, для того, щоб молодь могли вільний час проводити саме там. І своє здоров'я покращувати тим самим. Ну і батьки не переживали, де вони проводять час. Я думаю, що про дітей варто думати, це наше майбутнє. Якщо ми вкладаємо в дітей, в їхнє здоров'я, то відповідно будемо мати здорових львів'ян, здорову націю.
Уже зараз разом з туристичною агенцією гроші взялися збирати і волонтери.
Ми хочемо підтримати молодь і, зокрема, підлітків в тому, щоб вони проводили час, займаючись спортом на свіжому повітрі. Ми хочемо встановити на цій площадці спеціальне спорядження для того, щоб вони могли грати в баскетбол, міні-футбол.
Я з дитинства займався спортом, тому для мене ця тема надзвичайно близька. Я розумію, що спорт потрібен кожній людині. Це потрібно абсолютно всім.
Зробити для дітей щось приємне, щоб вони мали де бавитися, де провести свій вільний час, щоб вони не проводили час, сидячи вдома за комп'ютерами, а виходили на вулицю.
Людмила Антонів, яка очолює Центр дитячої та юнацької творчості, каже, проблема із дитячими майданчиками у місті справді існує, тож їх необхідно розбудовувати.
З 5 років до шкільного віку виводять на майданчики. І вони зацікавлені, діти розвинуті зараз, вони акселерати, вони вміють співати, вони вміють танцювати. В ігровій формі треба їх навчати цим процесам.
На облаштування дитячого майданчика уже зібрали 75 тисяч гривень. Організатори акції сподіваються, що необхідну суму вдасться зібрати уже до літа. Степан Грицюк, Юрій Руденко, NTA Новини.